Знижки представляють єдині знижки на Ентерожерміна п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Людям урвався терпець. У Ворохті місцеві заблокували роботу Т Ц К, дійшло й до бійки. Прикордонники та місцеві депутати теж не стояли осторонь. На протест вийшли сотні місцевих. Дісталося і автівкам, і людям. Повідомляється, що нібито представник Т Ц К вдарив жінку. Після цього обурені місцеві накинулися на військкома. Відео конфлікту розлетілося мережею. Деталі гучного скандалу розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На Прикарпатті у курортному селищі Ворохта між місцевими мешканцями з одного боку та представниками Держприкордонслужби і Т Ц К з іншого виник конфлікт через встановлений блокпост. Люди також обурені, що у Ворохтянській громаді працюють працівники Т Ц К та С П з іншого району. За словами місцевих мешканців, через ці блокпости та роздачу повісток у Ворохту не їдуть туристи. Відео конфлікту поширили у мережі.
Дивіться, як місцеві бастують. Заблокували дорогу. Ого. Щось сталося з машиною. Машина ТЦКшників в кущах.
Місцеві жителі, які живуть коштом туризму, обурюються, що через дії Т Ц К відпочивальники перестали їздити до Ворохти, ба більше, під час конфлікту, як зазначають у місцевому пабліку «Моє Яремче», працівник Т Ц К нібито вдарив жінку. Після цього конфлікт розгорівся з новою силою. Цього разу дісталося і автівкам, і представнику Т Ц К.
Громада Ворохти йде відстоювати свої інтереси перед прикордонниками, ТЦКшниками, які вирішили зробити тут блокпост. Ось скільки людей зібралося.
Забирають на армію оцього червоного.
Це чи...
У нас просто вже за цих два місяці отак достало, вірите чи ні? І може доста цього? Поїдьте на Буковель.
До вас якісь були когось з місцевих затримали? Вивели?
З машини! Це знімати. Іди, знімай.
Відійди, що є? З тобою я сказав телефон. Дурний чи що? Уб'ють хлопця, що, будете сидіти потім.
То є моя машина. Ти мені на ню гроші не дав, ти розумієш?
Нічого, він їх поверне.
І ти мені, ти мені будеш робити її, ти.
Там їм вони приїхали, і там бабки винесли, вони гроші взяли і поїхали. Не знаю, що вони туди їдуть. Десь приїхали і гроші беруть. А тут можна ловити хлопців, знущатися. Коло поїзда в дві шеренги стояти, ніхто правильно в гості. Що це таке є?
Зараз саме його захищаю я. Дядя Костя, зараз якщо, якщо щось в даний момент його я захищаю, то його буде не захищати закон. Бо тому що я не хочу, щоб ви зараз порушили і відповідали за придурок. Бо тому що перекрутять так, що люди
Місцевий депутат, голова туристичної ради Ворохти, член туристичної ради області Олег Молдавчук у коментарі виданню «Курс» розповів деталі конфлікту. За його словами, до блокпоста зранку приїхали не тільки місцеві мешканці, але й депутати селищної ради і голова громади. Вони хотіли дізнатися, які підстави встановлення блокпоста на території громади, бо з місцевою владою цього не погоджували.
Блокпост відлякує туристів і не дає нормально працювати. Туристів у громаді і так мало. На думку людей, блокпост був поставлений самовільно, він перешкоджав трафіку гостей і нормальному життю громади.
За словами депутата, представник прикордонної служби посилався на якийсь службовий наказ, але нікому його не показав і взагалі ніяких документів, які регламентують роботу прикордонників з Т Ц К на блокпості у Ворохті, не надав. Тоді люди зібралися біля селищної ради, близько трьохсот осіб, цікавилися, зокрема, чому блокпост не поставили на дорозі на Буковель.
Ситуація в громаді напружена. Були випадки раніше, що у Ворохті, Татарові і Воронцеві людей приймали просто з поїздів, саджали у автобус, виписували повістки. Пакують навіть на стежках, розповів депутат. Тому ворохтянці попросили демонтувати блокпост на території громади.
Представники прикордонної служби поводилися адекватно, не пішли на конфлікт з людьми, демонтували блокпост. А працівник Т Ц К почав перепалку з людьми, кинувся на жінку, яка його знімала на телефон, а іншу жінку вдарив у голову. Люди зняли це на відео.
За словами депутата, на місці була присутня патрульна машина, поліцейський намагався не допустити бійки.
Ти відійди звідси, так.
Доста все, доста, хлопці. Не порушуйте закон, не треба нам сидіти. Я
Ти чуть не вбив машину! Ти паршива! Ти на людей їдеш, ти Та ти чуть на машину не вбив, ти але ти скот... Пропустіть, хай їдуть! Ну, убило, ти його треба у дурку! Ну як ти вбив на мене? Ну як ти? Вони мали сісти вже поїхали.
Дивіться, що зробив, мені вдарив машину. Складайте протокол. Складайте протокол.
Уже! Ні, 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 не показуй коники тут свої, щоб ті хр... Це тебе не спасати.
Руку піднімає на жінку.
Тобі дурку!
Ти подарив жінку. Мало дали, розумієш? Його треба витягнути просто прилюдно. Та що там дали? Му дали.
В Івано-Франківському обласному Т Ц К та С П повідомили, що прибрали блокпост, але запевнили, що військовослужбовці Т Ц К будуть і надалі перевіряти документи у тих, хто прибуває до селища.
Блокпост у Ворохті прибраний, але військовослужбовці Т Ц К будуть і надалі перевіряти документи приїжджаючих осіб. Нам не зрозуміло, проти чого протестують місцеві жителі, проти своїх же односельчан, які воюють зараз і захищають нашу країну, Проти сотень тисяч чоловіків, які ризикують життям і воюють за нашу державу? Можливо, місцеві протестують взагалі проти України? Ці питання риторичні.
За їхніми словами, працівник Т Ц К, на якого напали саме місцеві, воював на фронті і був поранений.
Жителі Ворохти почали конфлікт, напали на військовослужбовця Т Ц К та побили його машину. Даний військовослужбовець був поранений та воював за подібних осіб. Така подяка, у нас іде війна, і всі чоловіки на фронті або у відпустці з фронту. От ті, що у відпустці, можуть спокійно приїхати і відпочити, ніхто їх не чіпає. Колись у Ворохті місцеві жителі йшли в підпілля, щоб воювати з совєтами. Зараз місцеві жителі виступають проти своєї держави і захищають ухилянтів. Сором.
п'ятого липня у поліції Івано-Франківської області повідомили, що відкрили кримінальне провадження за хуліганство і перешкоджання законній діяльності Збройних сил України.
Інцидент трапився четвертого липня близько опівдня в селищі Ворохта. Група осіб зухвало та грубо порушували громадянський порядок, вчинили конфлікт з військовослужбовцями Верховинського Р Т Ц К та С П, які на той момент виконували свої службові обов'язки. сорокасемирічному військовослужбовцю завдали тілесних ушкоджень та пошкодили автомобіль. Правоохоронці, що прибули на місце події, провели роз'яснювальну роботу з місцевими мешканцями. Конфлікт вдалося оперативно припинити. Надалі поліцейські опитали потерпілих, встановили свідків конфлікту, вилучили відео з камер спостереження та пошкоджений транспортний засіб. Потерпілого доставили в лікувальний заклад.
А що ви думаєте про конфлікт між місцевими та представниками Т Ц К у Ворохті? Та кому вірити більше? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.